Наприкінці листопада ви заявили, що доручили військовим та урядовцям підготувати комплексний план щодо проведення мобілізації в Україні. Чи представили вам уже цей план? Якщо так, окресліть його ключові деталі? Дякую. А ну, по перше, це все ж таки питання, і за справедливо, що це питання наших військових главкома генштабу. Вони звернулись на рівні нашої ставці щодо питання мобілізації. Питання дуже чутливе. Я вважаю. Вони звернулись е, щодо е, захисту нашої держави і потенційних контрнаступальних дій щодо дефіциту, і їх погляд був е, на ставці, що вони запропонували е, мобілізувати додаткових 450-500 тисяч людей. Це дуже серйозна цифра. Е, я сказав, що. Мені потрібно більше аргументів для того, щоб підтримувати цей напрямок, тому що це питання, перш за все, людей. А друге, це питання справедливості, це питання обороноздатності і питання фінансів. Що стосується людей, у мене тут потрібна мені потрібна конкретика, тому що що буде з Мільйонною армією України, дуже потужною, я вважаю. Що буде з тими хлопцями? хто Кожного дня там, принаймні, що з тими, хто два роки там захищає нашу державу. Якщо у нас є питання ротаційні, у нас є питання відпусток, то це повинен бути комплексний план. І в цьому мобілізаційному законі ви повинні надати відповіді. Мені суспільству передусім, Суспільству. І тому вони почали працювати над цим. А планам я поки що не побачив е, там е, демобілізації. Хоча я вважаю, що це питання номер один. І питання не як називається цей процес, да? згідно законодавства, може і неправильно називати демобілізація, але головне, щоб цей процес був по відношенню справедливості до наших потужних воїнів. Їм дуже важко там неодноразово там був. Я дуже хотів би, щоб наше військове керівництво. Розуміли всі ці виклики, ми не можемо втратити найсміливіших людей, потужних людей, їх моральний стан. І я їм дякую за цю стійкість, але, тим не менш, якщо ми говоримо про додаткові сили мобілізаційні, ми повинні знайти демобілізаційні процеси. І це буде, повинно виконати нам бути предметно, з конкретикою і з великою повагою до воїнів. Ось чому я і. Попросив, щоб було е, багато відповідей. Що стосується е, також там відрядження, там повинні бути питання відпусток, там е, переходу з одного місця на інше, можливості різні. Всі запити, які сьогодні є в нашій армії, повинні е, відповідати сучасним викликам. І повинні знайти відповідь у військового керівництва. Це дуже важливо. Ну і підключили. Вони попросили підключити щодо Міністерства оборони, є фахівці, а також Михайло Федерів щодо діджиталізації деяких процесів. Це також важливо, тому що люди є як в Україні, так і вони і за кордонами. Це, це такий складний процес. Тобто, для мене дуже важливо. Якщо 440 тисяч плюс, то хто заслуговує право на відпочинок? І це дуже важливий момент. І без цього воно не працює. На мою особисту думку. Але тим не менш це виноситься на ставку. Комплексний план вони повинні підготувати і далі вони будуть спілкуватися з Верховною Раді України. Верховна Рада України, якщо це зміни до відповідного законодавства, треба знаходити е, порозуміння в цьому питанні. Е, питання дуже чутливе. Не можемо втратити стійкість, потенціал, але нам потрібна справедливість. І це дуже важливо. Що стосується фінансів, то між нами ж, мобілізація в такому форматі буде коштувати Україні додаткових е, 500 мільярдів гривень. Тому я, як президент України, як людина, яка багато свого часу віддає для того, щоб знайти ту чи іншу фінансову підтримку України, я хотів би розуміння від прем'єр-міністра, від міністра фінансів, а звідки гроші? Дякую вам.